Шановні співробітники Служби судової охорони, щиро вітаю вас із четвертою річницею від дня утворення служби. Протягом цих років ви стали надійним щитом для судової системи, забезпечуючи безпеку суддів, працівників апаратів судів, учасників судового процесу. А з моменту початку повномасштабної агресії російських окупантів на території України багато хто із вас долучився до лав Сил оборони, а також продовжують допомагати нашим воїнам у складі Служби судової охорони. Щиро дякую вам за вашу щоденну віддану працю. Бажаю вам міцного здоров'я, віри, успіху і наснаги. Шана тим, хто кожного дня на фронті наближує нашу перемогу. Вічна пам'ять тим, хто загинув за нашу свободу. Слава Україні! Слава всім нашим героям!